Доброго ранку, друзі! На календарі перше жовтня, а отже у нас попереду прекрасний осінній день. У студії «Ранку вдома» працюємо ми, ведучі Денис Мінін.
Та Ірина Хоменко. І, звичайно, разом з нами цей ранок проводять маестро Руслан Шукюров та кулінарний експерт Чаба Бакош.
Обіцяємо, що сьогоднішній етер буде цікавим та інформативним. З фахівцем в студії розберемось, як правильно надавати першу допомогу при судомах чи епілепсії.
Дізнаємося, як покази документальних фільмів у школах допомагають виховувати гідних громадян.
Познайомимося з пухнастим кандидатом на адопцію і дізнаємося, в якому відділі мозку живе любов до домашніх улюбленців.
А ще побуваємо на фестивалі ветеранської культури в столиці. І це не останнє ще у нашому ранку.
Та розпочинаємо наш етер з привітань. Сьогодні День захисників та захисниць України. Велика подяка кожному, хто зараз у лавах Збройних сил. Ви щодня тримаєте нас під своїм захистом. Хай покрова Пресвятої Богородиці захистить і збереже вас.
А ще сьогодні День козацтва. Тож всім бойового духу і спокійного ранку. перше жовтня цього дня у тисяча дев'ятсот тридцять першому році випустив свій перший трактор Харківський тракторний завод імені Орджонікідзе.
Це той самий оспіваний Жаданом Ха Те Зе. Найбільше в Україні підприємство з виробництва гусеничних та колісних сільськогосподарських тракторів.
Його побудували в рекордно стислі терміни, лише за п'ятнадцять місяців. Це було небачене за масштабами і розмахом будівництва.
Вітаємо всіх причетних до історії легендарного підприємства і переходимо до інших знакових подій цього дня.
Сьогодні сто сорок три роки від дня народження легендарного американського авіаінженера Вільяма Боїнга. Перш ніж заснувати одну з найбільших аерокосмічних компаній у світі, він працював лісничим. У двадцять дев'ять років Вільям відвідав перше авіаційне шоу в С Ш А. І воно так вразило чоловіка, що він почав вивчати нову для того часу дисципліну. Боїнг був першим, хто організував у Сполучених Штатах перевезення пасажирів та уклав контракт з поштовими службами для перевезення багажу. Сьогодні у світі налічується понад десять тисяч авіалайнерів, створених компанією Вільяма Боїнга. першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок шостого року у німецькому Нюрнбергу Міжнародний військовий трибунал оголосив вирок очільникам нацистської Німеччини. Вони були головними воєнними злочинцями Другої світової. Трибунал створили чотири держави – С Ш А, С Р С Р, Велика Британія та Франція.
Місто Нюрнберг обрали не випадково. Саме там відбувалися з'їзди нацистської партії. Нюрнберзький процес, який відіграв ключову роль у встановленні післявоєнної справедливості, тривав майже рік. Згідно з вироком, дванадцять осіб засудили до смертної кари через повішання, трьом дали довічне ув'язнення, ще чотирьом тюремні терміни, а трьох підсудних виправдали. Цього дня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року після руйнівної пожежі відкрився Одеський академічний театр опери та балету. Авторами сучасного проєкту стали віденські архітектори Фердинанд Фельнер і Герман Гельмер. Будівля поєднує в собі два стилі – бароко та рококо. Одеський національний академічний театр опери та балету включений до списку найбільш незвичайних пам'яток Східної Європи, а також до міжнародного переліку культурних цінностей ЮНЕСКО. Цього дня тисяча дев'ятсот шістдесятого року з конвеєра зійшов легендарний вітчизняний автомобіль «Запорожець». Перша українська малолітражка була зібрана на Запорізькому автомобільному заводі, а головним прототипом української автолегенди став італійський «Фіат шістсот». «Запорожець» одразу набув популярності. Секрет його успіху – доступна ціна. За більш як тридцять років завод ЗАЗ випустив понад три мільйони запорожців. Сьогодні День захисників і захисниць України. Загальнодержавне свято започаткували дві тисячі чотирнадцятого, адже події того року, а саме російська анексія Криму та окупація частини Донецької і Луганської областей, стали переломними в історії української армії. Тоді весь світ спостерігав, як українці борються за своє майбутнє, свої кордони й незалежність. Завзята боротьба триває і зараз, під час повномасштабного вторгнення Росії. Сьогодні вшановують усіх, хто захищає незалежність і територіальну цілісність України і наближає нас до перемоги. А яким буде перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.